Привіт, друзі! Радий знову вас бачити на каналі. У цьому епізоді ми глибоко зануримося в детальну характеристику архетипа Герой. Я покажу вам найяскравіші приклади брендів, кампаній, ключових повідомлень та тональностей комунікації. Ви бачили героїв у незліченних епічних казках від стародавніх міфів до сучасних блокбастерів. Цей сміливий архетип надихає інших долати перешкоди, досягати вищих цілей. Герої завжди вражають своєю сміливістю і роблять насправді те, що вважають за потрібним. Вони борються з лиходіями, прагнуть зробити світ краще. Мене звати Сергій Горенко, лідер агентства маркетингових досліджень BRAVE Research та консультант з маркетингу. Мені дуже приємно, що ви сьогодні приєдналися до ще однієї захоплюючої розповіді, присвяченої архетипам брендів. Тож, розпочинаємо. Гаррі Поттер, Люк Скайуокер, Геркулес, Джон Сноу, коли він був людиною-павуком. Усі вони сироти, які жили звичайним нелегким життям, поки не зрозуміли, що вони насправді надзвичайні та мають велику місію. Історії героїв однакові в книгах і фільмах, і вони дуже зрозумілі та подобаються нам всім. Герої схожі на архетипи дослідник або бунтар, з тією лише різницею, що вони насправді ніколи не хотіли бути героями, але несправедливість у цьому світі змусила їх знайти в собі хоробрість і мужність, щоб стати героєм-рятівником. У більшості випадків у героя є місія важливіша за його власні бажання. Джон Сноу з «Гри престолів» – яскравий приклад архетипу героя. Він гине, рятуючи світ, а потім воскресає. Він завжди готовий пожертвувати собою заради більш важливої справи, щоб врятувати світ. Напевно, багато хто з вас знає, що сталося далі в останньому епізоді серіалу «Гра престолів». Цей момент не люблять багато фанатів, але це чудовий приклад героя, який зробить усе, щоб зробити світ краще. Супротивники героїв завжди надзвичайно сильні. Лише справжні хоробрі герої готові пожертвувати своїм життям, щоб перемогти Волан-де-Морта, Дарта Вейдера, Імператора, Саурона, Короля Ночі та багатьох інших. Їх вороги настільки сильні, що, здається, ніхто і ніщо не зможе їх перемогти. Ще одна поширена річ – дружба, яка завжди десь поруч із героями. Подивіться на друзів Гаррі Поттера, чи команду Люка Скайуокера, чи друзів Фрода у Володарі Кілець. Усі згадані герої створювали команди, щоб перемогти своїх могутніх супротивників. Архетип героя не тільки сильний фізично, він також розвивається духовно. Небезпека і екстрім – загальні поняття для героя, а подолання труднощів приносять йому особливе задоволення. Головне бажання героя сміливими та складними діями довести свою цінність. Його мета завжди зробити світ краще. Герої бояться бути слабкими і вразливими. У більшості випадків особистість героя приваблює клієнтів, які хочуть, щоб їх бачили як добрих, моральних, але при цьому сильних громадян. Вони хочуть відчувати натхнення та силу. Яскраві приклади брендів героїв – Nike, FedEx, Duracell, Red Cross, інші спортивні бренди, такі як Adidas або Under Armour і, звичайно, Marvel з їх набором супергероїв. До речі, якщо ви не бачили вступне відео, в якому я розповідав, що таке архетипи і звідки вони беруться, чому архетипи, сформульовані Юнгом, є одним із найкращих інструментів для створення креативних платформ і сильних брендів, просто натисніть на посилання у верхньому правому куті екрану та почніть саме з цього відео. Nike є одним із найсильніших сучасних брендів героїв. Компанія не просто продає взуття, Nike дає натхнення кожному спортсмену у світі. Його гасло «Just do it», просто зроби це, може здатися простим, але це одна з найуспішніших кампаній в історії, які коли-небудь проводилися із дуже сильним меседжем. Бренд Nike, як і всі культові герої, має місію, має мету. Nike вшановує великих спортсменів і надихає кожного з нас щодня. Давайте переглянемо одну з найкращих реклам Nike, щоб краще зрозуміти цей бренд герой.
If people say your dreams are crazy, if they laugh at what you think you can do, good. Stay that way. Because what non-believers fail to understand is that calling a dream crazy is not an insult. It's a compliment. Don't try to be the fastest runner in your school or the fastest in the world. Be the fastest ever. Don't picture yourself wearing OBJ's jersey. Picture OBJ wearing yours. Don't settle for homecoming queen or linebacker. Do both. Lose 120 pounds and become an Iron Man after beating a brain tumor. Don't believe you have to be like anybody to be somebody. If you're born a refugee, don't let it stop you from playing soccer for the national team at age 16. Don't become the best basketball player on the planet. Be bigger than basketball.
Grew up in the inner city of Akron, Ohio.
Believe in something, even if it means sacrificing everything.
When they talk about the greatest team in the history of the sport, make sure it's your team. If you have only one hand, don't just watch football, play it at the highest level. And if you're a girl from Compton, don't just become a tennis player. Become the greatest athlete ever. Yeah, that's more like it. So don't ask if your dreams are crazy. Ask if they're crazy enough.
Nike є ідеальним прикладом бренда героя. Навіть логотип бренду відображає крило богині перемоги Ніки. Ще один приклад глибокої символіки, яку використовує бренд. Іншим прикладом бренда героя є Adidas, який є другим у світі виробником спортивного взуття після Nike. Друзі, перш ніж рухатися далі, не забудьте натиснути кнопку підписки та увімкнути дзвіночок сповіщень, щоб ви могли ознайомитись з усім нашим захоплюючим маркетинговим контентом. У нас є маса всього цікавого, не лише про архетипи, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Більш того, за посиланням нижче ви можете знайти безкоштовний PDF-файл з основними характеристиками найпоширеніших 12 архетипів, які сформулював Юнг. Тож переходьте за посиланням, качайте та використовуйте. Ще одним чудовим прикладом бренда героя є FedEx. Глобальна компанія доставки використовує коди героїв у своїх рекламах. Компанія визнає хоробрість справжніх героїв, їхніх кур'єрів. Тому архетип героя тут є дуже природним. Як і Nike, FedEx – це більше, ніж просто доставка. Вони мають вищу мету і вищу місію, що відображається в їхніх рекламах. Давайте подивимось.
Why do half a million of us put on the FedEx badge every morning? Drive more than 200,000 vehicles around the world? Kiss our loved ones goodnight and take to the sky? Because we're always looking ahead to a new day and the next delivery. You see, it's not just about the 15 million shipments we deliver each business day. It's about the one that we deliver for you.
Наш український FedEx, Нова Пошта також іноді використовує коди героя у своїх роликах, демонструючи своїх працівників як героїв. Дуже схоже з FedEx коди героя, але я не думаю, що це проблема. Давайте подивимось чудову рекламу Нової пошти.
Потрібно завтра.
Завтра буде.
Кажуть, іти через ліс, або йти через степ, а ти йди через ліс, а ти йди через степ, step by step.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Україна загалом має дуже багато рис країни-героя. Протягом століть Україна постійно боролася за свою незалежність, свободу та національну ідентичність. Звідси й походить імідж України як архетип героя. Згадайте лише нашу історію від козаків, що відстоювали свободу, до сучасних подій, коли Революція Гідності та героїчний опір агресії Росії стали символами стійкості, мужності та відваги. Я хочу показати вам ще один ролик Нової пошти, просто щоб цей ролик залишився на каналі. Впевнений, ви його бачили. Актор Євген Шумілов, який знявся в цій рекламі, був військовим медиком та героїчно загинув на фронті.
Ми влюбимось в 23-му році пророці. Сини, напевно, у шоці, і доці, напевно, у шоці, що ми зустрілись у 23-му році. Кого не спитаєшся в шоці, що ми зустрілись у 23-му році пророці.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Я абсолютно впевнений, що сьогодні будь-яка категорія може використовувати в комунікації коди архетипу героя. Якщо ви плануєте використовувати цей архетип для свого бренду, ви можете знайти багато посилань на компанії герої від Tesla, Gatorade, Under Armour, Adidas, NBA. До речі, компанія Obama є дуже чудовим прикладом використання архетипу герой у розбудові особистого бренду та політиці. Бренд нашого президента Володимира Зеленського також сформований як справжній герой, який протистоїть дуже багатьом силам. А зараз я хочу показати вам ще один приклад більш простої комунікації від Duracell. Це найпопулярніші батарейки у світі. Вони були першими, хто продавав акумулятори за допомогою кодів бренда героя. Давайте подивимося їх ролик, як я вже зазначив, менш символічний та з більш простим повідомленням, але це також герой.
Whoa! Did you feel that? That'll be Duracell Optimum, our most powerful alkaline battery ever. It gives gadgets like you extra punch. So you'll spin much quicker, getting jobs like this done in no time. You never know I was here. Duracell Optimum, our next generation of power.
Звичайно, голос бренду має бути чесним, сміливим і надійним. Щоб виграти серця героїв, ваш бренд повинен завжди надихати на досягнення та спонукати до звершення нових цілей та вершин. Вам потрібно насправді зрозуміти справжні цінності та амбіції вашої цільової аудиторії, щоб запропонувати той самий виклик, який встановить зв'язок між брендом і представником вашого цільового сегменту. Герой потребує слави і визнання. Бренд повинен дозволити йому досягати нових висот і здобути популярність. Архетип героя ідеально підходить для категорії спортивного одягу та обладнання. Також герой дуже гарно підходить для різних марок техніки, електрообладнання, пов'язаного з екстреною допомогою, армія, рятувальники, лікарі, особливо в Україні. У деяких випадках це може бути дуже придатним для політиків. Я вже згадував Обама Campaign та бренд Володимира Зеленського. Вивчати людську природу на її самому базовому рівні – це одне з завдань маркетологів. Ми продовжимо це робити в майбутніх відео. Наступного разу ми будемо провокувати, створювати повстання за допомогою кодів архетипа бунтар. Будь ласка, не пропустіть це відео, а перш ніж ми попрощаємося, не забудьте натиснути лайк та підписатись на цей канал, якщо, звісно, вам сподобався наш сьогоднішній героїчний квест. Також не забувайте завантажувати PDF-файли з характеристиками та прикладами усіх ключових 12 архетипів. З вами був Сергій Горенко, ресерчер та маркетинг-консультант. Залишайтеся героями та до нових зустрічей.